Hello guys, я обожнюю фентезійні ігри, це мій один з найулюбленіших жанрів, але в мене є дві проблеми. Я не люблю покрокову бойову систему, бо вона трохи руйнує атмосферу. А ще мені не подобається рандом в іграх, коли від тебе мало що залежить. І я пам'ятаю, що я робив відео про Baldur's Gate три, де зібрав усю інформацію перед релізом. А це ще було геть в червні. Я тоді зразу і предзамовив гру, адже було зрозуміло, що це справді крутий проект, і навіть рандом куба та покрокова боївка не зможуть якось завадити отримати задоволення від гри. Так от, коли гра вийшла, я провів рівно один стрім, і все. Не зрозуміло, як так вийшло, але тривалий час я не повертався до неї. Розумієте, мені дійсно сподобалась гра, але мені стало очевидно, що я не зможу завершити історію Балдура сам. І коли я все-таки вирішив продовжити, це лише підтвердило мої сумніви. Але давайте по факту, коли рольові ігри такого масштабу дозволяють грати з друзями, це просто неймовірно класно. А почав я в неї грати десь в кінці листопада і завершив близько за тиждень-два лютого задротства. Це було найкраще, що я проходив в кооперативі. Кожен день, зранку до вечора, я просто брав та писав другу в Телеграм простих два слова «Го в балду». І неважливо, що їх тут три. Цього друга звуть ді ві ді, бо в нього такий нік, хоча я вже й забув, як його ім'я. Але ні, знаю. Але яка різниця? Ми з ним грали чисто разом. Як кажуть, третій лишній. Скільки емоцій ця гра подарувала, це не порахувати. Від негативних, коли шанс удару був більше вісімдесяти процентів і він прокав, до позитивних, коли шанс попадання був менше двадцяти, і якимось дивом я влучав по противнику. І так, чотири місяці я чекав, поки цей Дімка дев'ятнадцять пошлий купить Baldur's Gate три, щоб зіграти з ним, тому що в мене більше друзів немає, з якими можна було б пограти. Але він весь цей час постійно морозився. Я йому кажу, купуй, це гра року. Він такий, не можу, грошей нема, голова болить і так далі. При цьому, якби були, він би не купив. А причина та сама покрокова бойова система та рандом куба. Але як же він сильно помилявся. Під кінець вже сам говорив, так сумно, що це кінець гри, і чуть не плакав, що його кинула Тіна Сердочка. Взагалі, Baldur's Gate три – це феномен ігрової індустрії. Гра з покроковою бойовою системою бере купа нагород та ще гру року. Я, звісно, знав, що так буде. Треба враховувати також, що цього року і не було сильних проєктів, хоча враховуючи скільки годин люди проводять в Балдурі, це навіть страшно. А ще онлайн, просто гляньте на це число. Я нагадаю, гра вийшла вже п'ять місяців тому і вона чисто сюжетна. І звісно, це круто, що люди там проводять по сотні годин, але, на жаль, я не з таких. Так, я пройшов гру, але відносно швидко. Розумієте, в мене проблема, що я довго не можу грати в одну гру. І неважливо, наскільки гра якісна, мені вона просто набридає. І під кінець я просто хочу вже побачити титри.
А після них, як завжди, пустота та сум, що ще одна історія була завершена. Як згадаю фінал третього Відьмака, аж сльози. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Я хочу розповісти, як я пройшов і що я зрозумів про Baldur's Gate три. А перед початком ролика в мене є Twitch, де немає стрімів, але якщо ви там підпишетесь, то це буде приємна подяка. А є ще платна, це спонсорство на Ютубі, але це я так просто згадав. Ладно, розпочнемо. А все почалося з вибору складності. Я, звісно, взяв простий, щоб не душитися з покроковими боями. А ще я взагалі планував проходити гру більш пасивно, поменше битв, бо вони в Балдурі іноді реально довгі. Особливо остання. Це такий був треш, але про це пізніше. А почалася моя пригода з того, що я почав створювати персонажа. І відразу вибрав ельфійку. Так, жінку, не чоловіка. Хто взагалі грає за чоловіків в іграх? Хоча місяця два тому я, коли грав у WoW Classic, я собі створив лисого діда, були часи. І він міг стати легендарним воїном Азерота, але, на жаль, він помер, ну не вийшло, не пощастило. Так, щось я відійшов від теми. Коротше, в Балдурі я засів кастомізувати зовнішність своєї героїні. А для мене, наприклад, це дуже важливий аспект, бо я люблю ер пе ге. І насправді, як на мене, тут трішки все сумно. Мені не вистачало, по-перше, облич, а по-друге, зачісок. Хоча це легко змінюється модами, але я не хотів їх ставити, бо чому я маю сидіти через костелі, щоб створити гарного персонажа? Правда, це і не критично, але саме сумне, яке прям було неприємно і реально зробило боляче, це те, що не можна було змінити розмір грудей. Якого біса, що б хто не говорив, але це дуже важливий параметр, коли ти створюєш свого персонажа в ер пе ге. Хтось любить маленькі, хтось любить великі. Так, вони можуть бути трішки асиметричні, але в межах норми. А ще в них стільки різних форм. Круглі, кулясті, каплевидні, вузькі, навіть північно-західні є. Я просто хотів бути щасливим, але тут мені їх банально не дали змінити на такі, які я хочу. І взагалі груди в жіночих персонажів в Baldur's Gate плюс-мінус всі однакові, що, звісно, ненормально. Має бути різноманітність в таких важливих аспектах гри. Ну хоч дали змінити стрижку на лобку, і на цьому дякую. Я трішки розчарувався і почав шукати, де змінити розмір стегон. І я не знайшов. Одне питання, якого де мої ляшки? Це не менш важливий аспект гри, ніж груди. Кожній людині подобається по-різному. Хтось любить маленькі ляшки, хтось любить такі, які більше за голову, м'які, пишні, а ще якщо чулочки притискають ляшку, то взагалі. Так, стоп, я трішки захопився, самі розумієте. Насправді я розумію, що ці елементи в Baldur's Gate три, можливо, навіть зайві. Типу, це ж не якась корейська гра, де там можна буквально змінити все тіло. А Брама Балдура — це справді серйозний європейський проект, де упор йде саме на сюжет, на історію. Я, звісно, не ображаюсь, просто було трішки обідно, що не дали змінити такі два важливі параметри в тілі мого персонажа. Враховуючи, скільки тут секс-сцен, на це було б цікаво глянути, але, на жаль, мені не дали просто бути щасливим. І да, всі жіночі тіла в Baldur's Gate плюс-мінус однакові, тобто середньої статури, скажімо так, універсальні, щоб нікого не образити. Так, далі в мене був вибір взяти воїна, який є універсальним і моїм улюбленим класом, чи варвара. Вибір справді тяжкий. Універ я вибрав за п'ять хвилин, а тут треба було подумати. Я вирішив взяти клас варвар, чого не мага чи клірика або ж друїда, скажімо прямо, магія для лохів. Я люблю мечі і загалом битися на ближній відстані, щоб бачити страх ворогів. А маги вони ховаються за кимось і плюс постійно ходять в спідницях. Але ж варвар, по-перше, він сильний, а сильна та незалежна ельфійка – це мрія кожного без жодних розмов. А по-друге, це виглядає дійсно круто, просто уявіть. Величезна сокира на тілі невеликої ельфійки. Що б хто не говорив, але розмір має значення. Ну ладно, все, персонажа я створив, хоча це було і близько нелегко, враховуючи, який там вибір всього. Але про це ви і так знаєте, а я назвав свою героїню Апельсин. Ви не подумайте, це не в честь фрукта, це просто довга історія, яка тягнеться вже рік. Так, ладно, не будемо про це. І ось я на кораблі ілітидів. Шок, все палає, горить, і там я знайомлюся з войовничою гіт'янкою Лейзель, які також свого роду є інопланетяни, як і ілітиди. І для них саме головне це битви та королева. А ще я знайомлюся з чудовою жінкою Тінесердою. Вона також є ельфійка, але тільки наполовину. І я зразу зрозумів, що я хочу бути з нею. Тобто мету для гри я створив. І в кінці кінців я зміг з нею переспати, але тільки в третьому розділі. Чому так, я не знаю. Але вона точно з характером, скажімо так, неприступна. Не те, що Лейзель, яка сама почала лізти в другому чи в третьому акті, хоча відносини з нею ніхто не розвивав. Ось, ми втрьох вибираємось з корабля і дізнаємося, що у нас в голові пуголовки, які скоро нас вб'ють. І тепер основна мета – це їх витягти та спасти своє життя. І ось цей момент. Ми попадаємо в світ Baldur's Gate три. Загалом в грі є три акта. Після кожного акта, який ти пройшов, ти не можеш повернутися в минуле, що сумно, тому що я на третьому акті зрозумів, скільки багато контенту я пропустив в перших двох. А ще в грі всього дванадцять рівнів, і спочатку мені здалося, що це якось тупо і дуже мало, коли в інших ер пе ге там чуть не до вісімдесяти можна прокачатися, а тут всього дванадцять. І спочатку мені здавалося це доволі дивно, мало, але потім, коли ти розумієш, як система працює, то все стає на своє місце. І коли я проходив гру з ді ві ді, получилось так, що він пилососив всю карту.
І ми не виконували всі побічні завдання, але до кінця гри в нас було в всіх по дванадцять рівнів. За кожен рівень кожному персонажу дають певну кількість характеристик та скілів. І так кожен рівень, тому прокачування росте, як не крути, рівномірно, що, звісно, добре з боку балансу. Але що сумно, я навіть всіх персонажів для табору не відкрив, а ді ві ді цей геній, коли Гейлі вимагав якийсь артефакт, щоб закрити свою болячку, просто взяв та прогнав його. Ну, ми як справжні РПГшники вирішили не перезапускати сейв, тому що це нереалістично. Хоча під час проходження, коли цей кубик падав неправильно, тобто треба було, наприклад, щоб випало сімнадцять, а падало п'ять, гра чомусь сама перезапускала останнє збереження. Не розумію, чому так, але щось Ларіан не доробили. А як хто взагалі пройшов Baldur's Gate? Напишіть, як у вас проходили ці десятки годин пригод. Буде цікаво почитати, бо я проходив не сам, і кожен вибір я обговорював з ді ві ді. І у нас були іноді спори, але ми доходили до однієї мети. Як кажуть, мирного рішення не буде. Але цікаво, що він також створив ельфійку, але вже слідопита, і точ в точ моя копія, але я старша та вища, так що все нормально. Я раніше говорив, що планував проходити Baldur's Gate досить пасивно, коротше, максимально дипломатично, забудьте. От коли я сам дійшов до першого табору, на моїх руках взагалі не було крові, але як тільки зайшов ді ві ді, почалося. Йому не треба було проходити ані пролог, ані доходить до першого табору. Йому зразу дало уровень, який був в мене, що, звісно, дуже добре та доволі зручно. І ось ми почали проходити гру. Як ми знаємо, в першому таборі, який ми зустрінемо, є дві сторони. Це друїди та бісини, і вони між собою воюють. Загалом ситуація тяжка, дай спічку і все. Ось зараз напишіть, як ви це пройшли. Я спочатку думав пройти за друїдів, але так сталося, що ми вирішили допомогти бісинам, тому що друїди хотіли провести якийсь страшний ритуал. І в кінці кінців ми вбили всіх друїдів. Ось, здається, кінець конфлікту. Ми зробили. Всі друїди мертві. Але ні, ми вбили і бісинів. Ми просто з ними балакали, і вони на нас напали. Як висновок, весь табір був вирізаний, буквально все було в крові. Ні одного живого створіння. Ну, можна навіть сказати, що ми допомогли гоблінам виконати їхню роботу. Але до того нам дали одну хорошу місію – врятувати друїда, який врятує табір від нападу гоблінів. Упустимо той момент, що там нікого спасати вже не було. Ось ми прийшли в табір, по дорозі вирізали всіх гоблінів. І ось цей друїд. Ми думаємо, що він нам скаже, нападе на нас чи як, але ми просто використали народотерапію, кубік прокнув і він нас вибачив. Реально, чел, ми вирізали всіх твоїх знайомих. Щоб ви розуміли, під час усього проходження гри ми просто всіх знищували. Звісно, не навмисно, ми не винні. Вони перше починали, якби не ми, то вони б нас. Наприклад, двоє челів хочуть спасти свого батька, чи як його, і в кінці кінців ми вбили і його, і їх двох.
Або двоє мисливців зловили відьму на болотах. І що в результаті? Ми спасли бабку, щоб потім неї вбити. І мисливців ми також не впустили. І так всю гру нам дали місію врятувати з печери воїнів, бо їх туди загнали вовки. В результаті ніхто не залишився живим. І так просто всю гру. А рандом в Baldur's Gate — це таке казино. Причому це вся гра така. Ти протягом сотні годин постійно кидаєш цей рубік, навіть просто коли б'єшся, просто коли ходиш. А якщо не випадає потрібне число, то гра чомусь сама по собі перезапускається. Але, звісно, ми гру не перезапускали, не подумайте. Що мені дуже сильно сподобалося, це битви. Це прям така насолода. От коли ти бив ворога, наприклад, з шансом тринадцять відсотків, і в кінці кінців ти по ньому потрапив, то просто свято, емоції пруть через край. Але в ді ві ді була така ситуація, шанс попадання був дев'яносто п'ять відсотків, і три рази поспіль був промах. Просто уявіть наші обличчя. А вони були приблизно такі. А я ще раз повторюсь, тут вся гра побудована на удачі. Ти можеш покращувати свій шанс попадання, да, але навіть це не врятує тебе повністю. Не знаю, чи хтось говорив, але магія в Baldur's Gate три виглядає просто відпадно. Це найкраща реалізація цього напрямку серед всіх ігор, які я грав. Можливо, звісно, деякі я не згадав, коли писав цей текст. А коли я кажу магія, я не маю на увазі там прості вогняні шари чи ще щось. Це зрозуміло, що також виглядає круто. Але я саме про стани, коли варвар входить в ярость, ноги, руки в вогні, очі палають. Це дійсно виглядає круто, я прям отримав задоволення від самого вигляду. Або ще магія ілітидів. Загалом спецефекти в грі зроблені на високому рівні, виглядають дійсно сильно та круто. А музика — це просто такий кайф на рівні того ж самого Відьмака чи Готики, що коштує тільки початковий саундтрек. Але всі плюси перекреслює третій акт. Типу, да, там багато всього, люди, з якими можна поспілкуватися, купу місій, але нам, наприклад, було незрозуміло дуже часто, куди йти, що робити, просто було душно. А ще в мене є проблема, чим довше ти в грі, тим більш душнішою для мене вона становиться. І третій акт під кінець я прям хотів завершити. Плюс дуже сильно в мене лагало в місті. Але це вже моя проблема, бідна шістнадцять п'ятдесят вже просто задихалася. Бажання вирізати всіх в місті було дуже сильно присутнє, як я колись робив в другій готиці, щоб гра банально не тормозила. А також питання, а де нормальні торговці в Baldur's Gate три? Ви знаєте таких, бо я таких не знайшов. Всю гру ді ві ді збирав купу речей. Під кінець його особиста скриня була настільки велика, що ти буквально втомлювався гортати донизу. Там було все, від вилок до легендарної броні. А торговця, який би все скупив, так ми не знайшли. Хоча сподівалися, що в Baldur's Gate він буде. Да, там є купу простих торговців, в яких постійно нормально ресурсів не можна було закупитись. Але таскати туди-сюди потрішки з скрині кожному торговцю, це було дуже було б тупо. Да, на жаль, ми йшли до брам Балдура, надіялись, що там буде якийсь дуже багатий торговець, але такого ми не знайшли. А ще не менш важливий аспект в любой ер пе ге або взагалом в любой грі – це запам'ятовуючі персонажі. І в Baldur's Gate три з цим взагалі немає ніяких проблем. Це просто неймовірно. Кожен спутник ретельно був продуманий, антагоністи також, що коштує тільки Горташ. Та навіть проста зустріч, наприклад, з слоником, який літає, це було справді цікаво. Але як я згадаю останню битву, вона для нас була самим душним етапом в грі. Розумієте, в всіх іграх під кінець тобі нав'язують жорстко дуже багато екшену. І я не розумію, для чого це робить. Я просто хочу отримати хороше завершення історії, а не два дня підряд битися з мозком. Ще й на платформах тебе ще обмежують часом. Ти всього за чотири ходи маєш його вбить, і ще ці платформи постійно знищуються. Це прям така була духота для мене. Якби не ді ві ді, який взяв все в свої руки, то я скіпнув би Baldur's Gate три. Гра мені дійсно зайшла. Це була найкраща гра для кооператива. І вона коштує кожної гривні, за яку я неї віддав. Але просто мені суб'єктивно не подобається саме цей навал екшену в кінці ігор. І особливо, де є якісь таймери. І чорт забирай, наскільки було сумно, коли я постійно підкатував до Тінесерди протягом двох глав. В третьому акті ми змогли переспати всього один раз, а в кінці кінців вона просто взяла та кинула мене, як кажуть, поматросила і покинула. Для мене Тінесердочка стала, можливо, і не найкращим жіночим персонажем, але свій слід в моєму серці залишила. Вона повністю себе змогла змінити, свій вигляд та свої погляди, ті, які вона вірила. А Лейзель в мене в кінці просто була поглинута своєю богинею. Що також сумно, да, у мене вийшов типу хеппі-енд, сама найкраща кінцівка гри. Ми в кінці кінців змогли знищити в голові пуголовки, як і хотіли з самого початку. Але ось історія персонажів так і не була завершена до кінця. І я обов'язково перепройду Baldur's Gate три, але через деякий час і повністю по-іншому, бо це дуже реіграбельна ігра, що коштує тільки те, що коли нас хотіла споїти гобліниха і зробити з нас рабів в клітці, то в неї це не вийшло із-за того, що ми ельфи, а ельфи не сплять. І таких історій тут сотні. Да, звісно, в деяких моментах є ілюзія вибору, бо по факту, що б ти не вибрав, воно переведе тебе до одного, але тут ти вже нічого не зробиш, це просто ігрова умовність. Звісно, через деякий час появляться ігри Повністю з всіма виборами і однакового проходження ні в кого не буде, не буде цієї ілюзії вибору, але навіть зараз Baldur's Gate три дивує своїми виборами та кінцівками, тому що кожна історія завершується по-різному. Ось таке відео в мене вийшло. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!